Доброго всім ранку! І сьогодні хотілося б вам показати один маленький лайфхак, який може пригодитися вам в будь-який момент. Багато хто любить гуляти по парках, по вулицях, алеях, а також просто виходячи з дому, може загубити або ключі, або якийсь маленький дрібний предмет у листі. І його буде дуже важко знайти, оскільки він мініатюрний, ну а ключі в листі також ви зразу не помітите. Можна його підгилити ногою, воно прикриє листям, ви його не знайдете. Є дуже простий вихід в цьому випадку. Беремо будь-який отакий от розібраний динамік або з навушників. Ну, це в мене динамік із металошукача залишився. І що саме цікаво, він невеликий, але якщо його причепити на палку, <clears throat> ось дивіться сюди, який цікавий ефект. Якщо ми беремо цією стороною, то металічні предмети до нього не липнуть. А якщо беремо цією стороною, то він досить сильний магніт. Ми можемо навіть взяти ось трохи більший предмет, це ми малесенький. Тепер дивіться сюди. Якщо ми його причепимо на палку, то ми можемо в листі за допомогою цього динаміка, отак, якщо на палці по листі пошуршати, отак походити, то можна примагнітити ключі. Досить таки потужний магніт, його досить важко відчепити від нього металічний предмет. Оце ось такий невеликий лайфхак. Тільки пам'ятайте, що він магнітить тільки з однієї сторони. Треба причепити його так униз на палці. На палці. Чому не на вірьовці? Тому що вірьовка дуже гнучка і вона не буде упиратися ближче до дна. Вам треба, щоб жорстко був зафіксований і щоб воно упиралося так до дна, до поверхні землі ближче. І воно тоді примагнітить ваші ключі. Бачите, ось можна навіть так монетки шукати по парках, хто любить займатися пошуками за допомогою металошукача, може вам такий лайфхак і згодиться. Не завжди металошукач може бути під рукою. А ось так за допомогою звичайного динаміка ви можете знаходити собі монетки і різні металічні предмети. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався мій лайфхак, моя порада, то поставте, будь ласка, вподобайку на моєму каналі. По бажанню можете підписатися до мене на канал і залишити коментар, З приводу цього відео. Може, в когось ще є деякі цікаві ідеї, що можна з цими магнітами зробити. На все добре.